Чи замислювались ви коли-небудь над тим, що потрібно будівельникам, щоб побудувати будинок, столяру, щоб виготовити парту, садівнику, щоб розбити на земельній ділянці сад? Так, діти, щоб усім цим людям досягти своєї мети, їм потрібно мати креслення або малюнок того, що вони задумали виготовити або зробити. Але за кресленням чи малюнком предмета не можна визначити його розміщення у просторі відносно сторін горизонту. Такі відомості можна передати за допомогою плану. На яких уроках ви чули слово «план»? Ми часто використовуємо слово «план» на уроках читання, коли нам треба скласти план тексту або переказати текст за планом. На уроках української мови ми використовуємо план для побудови переказу. На уроках математики за планом ми розв'язуємо задачі, а на уроках образотворчого мистецтва та трудового навчання ми звикли виконувати завдання теж за планом. А як за планом визначити розміру будинку, парти або саду? Як, наприклад, за картою дізнатися про відстань від Тернополя до Києва? Як на план нанести розміру саду? Щоб відповісти на оці всі запитання, кожна людина обов'язково має знати, що таке план і масштаб, і як ними користуватися. І на сьогоднішньому уроці ми з вами і познайомимося з такими поняттями, як план, масштаб, навчимося ними користуватися для того, щоб вміти накреслити на аркуші паперу план предмета з умовними знаками, які використовують на плані місцевості. Для будівництва залізниці або шосейної дороги, заводу або фабрики, електростанції, зрошувального каналу спочатку виготовляють план місцевості. Проте, щоб правильно ним користуватися, треба з'ясувати, що таке план, як його складають і користуються ним, вміти читати план, тобто знати, що позначають умовні знаки на плані. Так що ж таке план? Зараз ми про це дізнаємося за допомогою практичної роботи.
А тепер давайте виконаємо наступні завдання. Розгляньте предмети, які стоять у вас на парті. Чашка, коробка з-під сірників або ластик. Подивіться на ці предмети збоку, зверху. Візьміть сірникову коробку, покладіть її на листок і обведіть олівцем. Зробіть це саме із ластиком і чашкою. Порівняйте свою роботу з малюнками. Зробіть висновок, що таке план. Молодці діти! План – це точне креслення вигляду предметів зверху. Давайте спробуємо з вами накреслити план великого предмета, наприклад, парти. Чи можна це зробити так само, як ви тільки що робили з малими предметами? Подивіться на парту зверху, збоку. Кришка парти має форму прямокутника. А чи можемо ми розмістити цей прямокутник на аркуші паперу? Звичайно, що ні. Тому для цього і користуються поняттям масштаб. Масштаб вказує, у скільки разів збільшено або зменшено розміри предметів і відстані між ними. Давайте з вами виконаємо ще одне завдання. Довжина парти сто двадцять сантиметрів, її ширина вісімдесят сантиметрів. Щоб накреслити план цієї парти, ми повинні з вами зменшити розміри її. Давайте зменшимо їх у сорок разів. І ось що ми з вами отримаємо. сто двадцять сантиметрів поділити на сорок, отримаємо три сантиметри. вісімдесят сантиметрів поділити на сорок, отримуємо два сантиметри. Тепер кришка парти у вигляді прямокутника буде завдовжки три сантиметри і завширшки два сантиметри. Накресліть план парти у зошитах.
Даний масштаб записується так. В одному сантиметрі сорок сантиметрів. Це означає, що один сантиметр на плані відповідає сорока сантиметрам дійсних розмірів. А що робити, коли нам треба зобразити на плані дві таких парти, відстань між якими сто шістдесят сантиметрів? Тоді зменшувати у сорок разів ми будемо не тільки розміри самих кришок парт, але й відстань між ними. І ось що ми з вами отримаємо. сто шістдесят сантиметрів поділити на сорок дорівнює чотири сантиметри. Значить, відстань між двома партами на нашому плані буде становити чотири сантиметри. Зображуємо їх у зошиті на відстані чотирьох сантиметрів одна від одної. На планах масштаб може бути різним. Наприклад, один сантиметр тире сорок метрів. Це означає, що в одному сантиметрі плану сорок метрів дійсних розмірів. В одному сантиметрі десять метрів. Також може бути масштаб один сантиметр двадцять п'ять метрів або один сантиметр триста метрів. Зараз, діти, ми повідгадуємо загадки, а заразом запам'ятаємо умовні позначки, які використовуються на плані місцевості. Не кінь, а біжить, не ліс, а шумить. Що це? Правильно, це річка. Слухайте далі. Така я велика, що й кінця не маю. Лежу собі тихо, нікого не займаю. Тільки мені добрі люди день і ніч топчуть груди. Так, це дорога. І ось так вона позначається на плані місцевості. Із-за гірки, з-під крутої, прокрадається норою, та й до моря утіка через лози по ярах. Так, це джерело.
Весною веселить, літом холодить, а взимку гріє. Що це? Правильно, діти, це ліс. Стоїть корито, повно води налито. Це ставок. Суцвіттям пахучим цвіте навесні, а осінню стиглі плоди медяні дарує нам щедро, тобі і мені. Так, це сад. Навесні веселить, влітку холодить, восени годує, взимку гріє. Так, це дерево. Йде від хати і до хати, а з місця не зрушить. Стежка. Умита вранці росою, раз на рік поголена косою. Тут всі ростуть, як кажуть, душа в душу. Так, це луки.